Привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо про один із найпривабливіших бізнесів — відкриття власного ресторану або кафе. Що може бути прекрасніше, ніж подарувати людям смак та задоволення? І зараз ми розкажемо вам, як саме відкрити ресторан або кафе та підкорити серця гурманів. Перший крок — це концепція. Виберіть тему та концепцію вашого закладу. Це може бути елегантний ресторан із вишуканою кухнею, затишна кав'ярня з домашньою атмосферою або модерний кафе зі сміливими авторськими стравами. Головна концепція повинна відображати ваш стиль та приваблювати клієнтів. Другий крок — це меню. Розробіть різноманітне та привабливе меню, яке вражатиме вашу аудиторію. Включіть до нього авторські страви, класичні гастрономічні шедеври та сезонні дегустаційні сети. Пам'ятайте про якість та свіжість продуктів. Це основа успішного ресторанного бізнесу. Третій крок — це інтер'єр та дизайн. Створіть атмосферу, яка відповідає вашій концепції та зацікавлює клієнтів. Оберіть відповідний стиль інтер'єру, меблі та декор, що створять унікальний образ вашого закладу та зроблять його привабливим для відвідувачів. Четвертий крок — це маркетинг та просування. Використовуйте різноманітні канали реклами, соціальні мережі та співпраці зі спеціалістами у сфері піар, щоб привернути увагу до вашого ресторану або кафе. Організовуйте дегустаційні заходи, акції та розіграші, щоб привернути нових клієнтів та збільшити лояльність існуючих. Нехай ваш ресторан або кафе стане місцем, де люди збираються, щоб насолоджуватися смачною їжею та приємною атмосферою. І ви побачите, як ваша кулінарна магія приверне масу клієнтів та зробить ваш бізнес успішним. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал та поділитися враженнями в коментарях. Бажаємо вам успіхів у відкритті вашого власного ресторану або кафе.